Всіх вітаю на продовженні нашого курсу по React, і з цього уроку ми з вами почнемо створювати React Application. Ми з вами візьмемо за основу один application з macOS системи і спробуємо написати його клон, який буде вмістити в собі майже весь функціонал цього додатку. І таким чином ми з вами попрактикуємось написання додатків на React. Ми візьмемо додаток, який називається Contacts. Це додаток macOS системи, який представляє собою дуже простий інтерфейс, це як адресна книга. Список контактів. Ви можете створити новий контакт за допомогою кнопки New Contact. Також ви можете відредагувати контакт, який у вас вже є, і зберегти. І можете відфільтрувати ваші контакти по якимось критеріям, які тут є. За основу візьмемо цей додаток і спробуємо написати за допомогою React щось схоже на це. Але перед тим, як ми з вами приступимо до написання коду, давайте спробуємо розбити цей додаток, який ми будемо створювати з вами з нуля, на компоненти. І навчимося з вами продумувати перед тим, як писати код, розбивання додатку таким чином, як пропонує нам React. Але перед тим, як ми почнемо писати код для нашого додатку, ми з вами спочатку повинні зрозуміти, як взагалі побудувати архітектуру для нашого додатку. В React документації є класна стаття, яка називається Thinking in React, де описується саме підхід того, як краще продумувати і планувати React Application. Тут є детальна інструкція на дуже легкому прикладі. Тут теж якийсь є product, products list з пошуком і з якимось селектом. На цьому прикладі показує, як ми можемо розбити функціонал, який нам треба реалізувати, на компоненти і його потім реалізувати. Перше, що нам треба зробити, це подивитись на наш U I і спробувати ментально виділити якісь частини цього U I, які б можна було назвати компонентом. Наприклад, тут ми бачимо, є search bar, є таблиця продуктів, є категорії продуктів, є саме product item. Якщо ми подивимось на наш з вами додаток, який ми хочемо створювати, ми теж зможемо виділити тут якийсь компонент. Перший компонент, який можна виділити, це компонент AddUser. Це форма, по факту, яка відповідає за створення контакту. І це компонент, який відображає цей функціонал. Також в нас є, наприклад, компонент EditUser. Він дуже схожий з AddUser, але тут вже є якісь дані, тобто користувача, який в нас вже створений, і ми можемо його відредагувати. Тобто це теж можна винести в окремий компонент. Потім в нас є, наприклад, ось цей список контактів. Його можна назвати, наприклад, users list компонент. Його теж можна виділити в окремий компонент. І в нас є схоже на search bar, тобто в нас є якийсь search компонент, який по факту відповідає за логіку фільтрації тих компонентів, які в мене тут є, який можна назвати search component. Ідемо далі по документації, що пропонує нам React.
Якщо ми подивимось, перше — це розбити ментально наш U I або в дизайн в вашому випадку, якщо ви хочете розробити додаток з якогось дизайну і перевести це на React. Тобто ми розбиваємо наш додаток на компоненти. Далі React каже, щоб спробувати зробити статичні версії цих компонентів на React. Це коли ви просто по факту берете вашу H T M L-розмітку, як, яку ви, наприклад, могли писати для свого аплікейшну, і розбиваєте її на статичні компоненти, які по факту не несуть поки в собі ніяку логіку, а несуть тільки, наприклад, розмітку. Потім React пропонує е, знайти мінімальний стан, який може бути в вашому U I. Що це означає? Нам треба продумати з вами стани нашого додатку, тому що кожний додаток має різну кількість станів, в якому він може бути. Наприклад, коли користувач перший раз відкрив наш додаток, і, наприклад, в нього може не бути жодного створеного контакту, тоді що він побачить? Або, наприклад, коли користувач не, не обрав ніякий компонент, то тут він бачить стан, що ніякий контакт він не обраний, і він бачить повідомлення No Cards Selected. Також, наприклад, якщо ми введемо щось, що не відповідає нашому списку контактів і наш пошуковий результат нам нічого не повертає, то ми бачимо empty search стан. І також в нас є селектнутий стан, коли користувач обрав якийсь контакт і він може його редагувати. Або стан, наприклад, стан редагування цього контакту, коли він не просто селектнутий, а ще й знаходиться в режимі редагування. Це все є різні стани. І гарна практика будування React додатків заключається в тому, що ви перед тим, як розробляти код, прикинули, які стани вашого додатку можуть бути. І в нашому випадку за допомогою React хуку useState ми будемо цими станами їх міняти, переключати з один одного, таким чином додамо інтерактивності нашого додатку. Я можу показати, як буде виглядати фінальна наша версія. Наприклад, у нас буде ось такий веб-сайт, в якому ми зможемо створити контакт. Ми його створюємо, додаємо йому дату народження, можемо додати імейл і якийсь телефон. І він в нас є. Також ми з вами можемо відредагувати цей контакт, зберегти або відмінити цей стан. Також ми можемо додати ще один контакт і переключатися між ними. Також редагувати можемо, якщо ми змінимо ім'я, то побачимо, що воно змінилося. Ось такий простий додаток ми з вами будемо писати на цьому курсі, щоб навчитись будувати React Application з нуля. Буду радий бачити вас на наступних уроках, де ми почнемо кодувати.